Ой, щось тяжко, тяжко робота йде, тяжко. Ну то що, по 50 аби пішла робота? То зранку треба було по 50 предлагати. Зранку треба було по 50. Коли вже робота стала, тоді ти вже по 50 предлагаєш. Тепер вже треба 150, щоб запустити роботу. В Буковелі був, видів, як там зроблено. Як думаєш, хто то робив? Ну та, підозрюю, що, напевно, що ти там робив, ні? Маєш чуйку, маєш? <laughs> Ну а хто, як не я? Я то робив. Ой, планував то все. Ой, було діло, було. Давай. Що ти вже опять за старе взявся? Та яка стара, та яка стара, та я нині купив лиш цю горілку. Свіжа, яка стара. Ой, ти що? Слухай, ми тако робимо, робимо з тобою, а на годинник ми взагалі не дивимося. А що вже? Та? Та вже година? Та? Та. Типа, та година, що пила би вже людина? Ну а як же ж? <laughs> Лишай то все, пішли. Що тут світло на п'яну голову робив, чи що? Чого цей виключатель виключає світло в тій кімнаті? Диви. Мало би тут виключати. Та нічого, там вже в одній кімнаті буде так. Добре, ну а як у цій кімнаті виключити світло? От я щолкаю виключатель і це відей виключатель щось там блимає. А це взагалі від чого це виключає? Як тут взагалі виключити? Що, не виключається? Я, напевно, забув покласти виключатель на ці світильники. Ну, але є той запасний один, що холостий, що не щолкає, та я підключу якось з того боку. Або розберу це. Ну все, ти тепер будеш в мене зранку в драгер дихати. Тепер ти в мене нап'єшся горілки, я тобі кажу. Будеш зранку дихати. Понаробляв такого, бля. Може б ми трохи менше вже пили. Щось йшли б вже робити, бо пишуть мені, що Христос воскрес нас тут застане. Ой, скільки тобі казати, не слухай нікого, нікого не слухай. Робота не вовк, в ліс не втече. Як захочемо, то ще й Христос рождається нас тут застане, розумієш? Не лиш Христос воскрес. Так що давай. Дивись, зараз ми закусуємо квашеними огірками. Ну а прийде літо, чим будемо закушувати? Свіжими? Прийде літо, будуть свіжі огірки. Будемо свіжі їсти.
Що ковбаси не буде ніколи, я так поняв, а? Ня. Чоловіче, я вже кілометри, кілометри плитки поклав, розумієш? Ти мене хочеш вчити. Кілометри. А скільки перештукатурив? Цілу Київську область, то все я. Всі будинки, то все я. А ти мені розказуєш, як я маю що робити. Що ти думаєш, я менше за тебе зробив? Я цілу Львівську область перешпаклював і перештукатурив. Всі ті будинки, то все теж я. Розумієш? Щось, ну, але таки все не можеш знати. Розумієш, таки все, все таки не можеш знати. Ти щось трохи хотів підказати тобі. Ти вже обіжаєшся. Ей, нічого, давай. Чоловіче, поки тебе вчора не було, тут такого всякого помінялося. На прохідній тепер будуть драгер давати дихати. То що, виходить, що тепер на роботу ніхто не попаде? Чого не попаде? Ну що ти хочеш сказати, що до роботи хтось тверезий йде? Всі йдуть через магазин. Спочатку в магазин повертають, потім йдуть до роботи. Так що на роботу ніхто не попаде. Прохідну ніхто не пройде. Замітив, що горілка об'єднує людей. З чого ти це взяв? От тако ми щось робимо, сваримося. Знаєш, впалили по три стаканчика і вже брати стаємо, брати. <laughs> Того і об'єднує.